Вітаю всіх на уроці фізичної культури.
Різновиди ходьби, бігу, стрибків на місці. Починаємо з різновидів ходьби. Ходьба звичайна. Ходьба на носочках. Руки в сторону, на носочках. Ходьба на п'ятах. Руки на пояс. Ходьба на п'ятах. Ходьба на зовнішній стороні стопи. Руки на пояс. Ходьба на внутрішній стороні стопи.
Далі переходимо до таких вправ. Різновиди бігу на місці. Біг звичайний. На носочках. Далі біг з високим закиданням колін вверх. Далі біг з закиданням п'ят назад. Далі виконаємо декілька вправ різновиди стрибків на місці. Руки на пояс, ноги разом. Стрибки на місці на двох ногах на носочках. Далі стрибки на правій нозі. Ліву ногу зігнули.
Далі стрибки на лівій нозі. Праву ногу зігнули. Та остання вправа буде такою. Стрибки, ноги в місці, стрибки, ноги нарізно. Обов'язково після вправ відновлюємо дихання. Піднімаємо руки вгору, робимо вдих та повільний видих. Вдих та видих. Вдих та видих. Хто виконав такі вправи, той молодець. Виконуємо такі вправи хоч кожного дня. Молодці! До наступної зустрічі!
Наступне завдання — це ходьба. Ходьба в присіді. Ми знову з'являємося з вами на лаві, руки ставимо за голову і проходимо по гімнастичній лаві в упорі присівши. Пройшли знову ж таки по краю, піднялися і спустилися на гімнастичний мат. Пробуємо це також виконувати без лави. Можна вдома, в кімнаті ці вправи виконувати. Тому пробуйте і продовжуємо далі. Далі ходьба. Ходьба випад, з вами випад, і при цьому руки розвели в сторону. Так? П'яточка у нас не відривається, ніжка зігнута в коліні, опора повна на стопі. Так. Приставили ногу, руки на пояс при вихідному положенні основної стійки. Далі знову випад, руки розвели в сторону. І те ж саме з іншої ноги повторили.
І приставивши, спустилися на гімнастичний мат. Знову ж таки, можна виконувати без гімнастичної лави. Гімнастична лава вже у нас буде в залі. Це для того, щоб ви вчились тримати рівновагу і для того, щоб краще засвоїли різновиди ходьби. Наступна вправа – це ходьба зі взмахами ніг вперед. Стаємо, тримаючи руки на поясі, виконали мах, ніжки поставили, інша різкий мах вперед, поставили носочок, витягуємо в бік напрямку руху, мах і ніжку на носочок, м'які постановки ноги, знову мах, постановка, іншою постановка. Дійшли до краю і спустилися. Ну і ще один різновид ходьби – це ходьба з утриманням рівноваги і переступанням. У нас є ось такий інвентар, розміщуємо його на гімнастичній лаві. І для кращого засвоєння утримання рівноваги є торбинка з піском, яку ми з вами ложимо на голову і намагаємося її утримати головою. При цьому у нас спинка тримається рівненько, голова піднята, не нахиляйте, тому що мішечок упаде. Якщо ви тільки нахилите голову, підійметесь, подивитесь під ноги, ви повинні зором підглядувати, якщо в разі потреби, але голову не опускати. Спробуємо. Торбинку положили на голову, піднялись на гімнастичну лаву і, піднімаючи колінце, переступили однією ніжкою і переступаємо іншою. Колінце підтягуємо під кутом 90 градусів, якомога вище, нога ставиться м'яко на носочок. При цьому крокуємо вперед. Дійшли до краю, спустилися, мішечок можна утримувати на голові для більш кращого засвоєння рівноваги. І ще разочок можна повторити вже. Знову ж таки, колінце підняли, опустили ніжку, підняли, опустили, підняли, опустили і підняли, опустилися. І ще один вид ходьби – це приставними кроками, переступаючи знову ж таки через ці перешкоди з торбинкою на голові. Ставимо правим боком напрямку руху, торбинку положили на голову, ручки розвели в сторону і знову ж таки, піднімаючи праву ногу, за нею ліву, переступаємо через перешкоди. Переступили і спустилися. Те ж саме ми виконуємо лівим боком.
Для того, щоб здоров'я не проспати. Рухайся! Для того, щоб солідно виглядати. Рухайся!
Не тільки на уроках фізкультури.
Рухайся!
І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся!
Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла що ти принесла. Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.
Один, два, три, кленовий листочок знайди.
Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла. Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.
Один, два, три, дубовий листочок знайди.
Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла. Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.
Один, два, три, березовий листочок знайди.
Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла? Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.
Один, два, три. Каштановий листочок знайди.
Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла? Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.
Один, два, три. Горобиновий листочок знайди.
Молодці, мої любі другокласники! До нових зустрічей на уроці фізкультури!